Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Наш земляк Максим. Сьогодні він став прикладом для багатьох інших, тих, які ще вагаються йти захищати свою батьківщину. Він зовсім молодий, не цілих двадцять три роки. В нього ще могло бути все попереду в житті. І він розумів, що назад він може вже не повернутися. Але ще більше він розумів, що дома його чекають ті, заради яких він пішов воювати, захищати кожного із них. Дякуємо йому за його безцінний великий подвиг. І дякуємо його батькам за те, що народили такого вірного і величного сина нашої рідної землі. Вічна є йому пам'ять.